Що ж, панове, всім доброго дня. Сьогодні бачите, яка в мене файна локація. Я, коротше, вирішив змінити трошки цей. Завжди показував ту частину магазину, а тепер трошки цю частину магазину буду показувати. Значить, що я захотів зробити? Дивіться, я себе на каналі знімав багато відео по медоносах. Хто не знає, заходьте, дивіться. Там є про акацію, про липу, про бузину, про буркун, про буркун жовтий білий, про що там, про медоноси, які є в садах, вишня, смородина, яблуня. Коротше, там є багато всього інтересного. Осінні медоноси, да, там золотарник і так далі. Коротше, шукайте. На каналі цієї інформації вже є гибель просто. Просто я її опубліковував, коли в мене ще навіть тисячі підписників не було. Я думав, що людям буде цікаво і так далі. Ну, є ті люди, яким цікаво, там я і про медопродуктивність кажу, і як чітко використати, і про кульбабку там було, і з якої можна взяти мед, з якої можна взяти пилок, а на що той мед, і так далі. Які його властивості, як його можна використовувати, що доброго для бджіл, що доброго для людей. Ну круто, дуже круто. Я коли знімав ті тоді відоси, і сценарії пишу, цим, типу, блін, все класно було. <clears throat> Так от. І сьогодні в мене от є такий от атлас медоносних рослин України. Бачите, така файна штука. І оцей атлас, він тут, ну, величезний, дуже величезний і дуже сильно мені допомагає на сьогоднішній день. Значить, медоносні рослини степових угідь, медоносні рослини лісових угідь, рослинних лук, степові, ну це сказав, боліт, орних і порушених земель, ентомофільних сільськогосподарських культур, медоносні сади, медоносні рослини садів ягідників, парків, лісопарків, лісосмуг. Коротше, круто, такий збірничок, дай Боже, на 200 з лишнім сторінок. Я ж хочу сьогодні зупинитися на кількох таких медоносах. Я знаю, що про медоноси є дуже сильно мало інформації в Ютубі. Чому? Тому що багато пасічників, ну, вони елементарно цим не цікавляться. Тобто в них яка потреба? Вивести бджіл, накачати меду і все. А скільки там того виділяє, як з ним працювати, ну, для багатьох це навіть не є цікавим. І в цьому помилка. Через то в нас є дуже велика кількість пасічників, які живуть в тих регіонах України, де можна збирати велику кількість меду, вони того зробити не можуть, бо не знають дуже сильно багато. І, да. До речі, момент, я ж це про мінусову температуру для бджіл розказав. Ну, бджоли це ж є холоднокровні істоти. Ще раз, бджоли це є холоднокровні істоти. Чому? Тому що вони належать до комах. Комахи вони є по своїй природі холоднокровні. Через те, що в них температура тіла там 35, 36, 38 та хоч 120 градусів Цельсія, це не робить їх теплокровними.
Різниця між холоднокровними і теплокровними – це холоднокровні температура тіла залежить від температури зовнішнього середовища. Тому я там і пояснював, що є от такий момент, який визначений саме холоднокровні бджоли. Чому? Тому що коли 14 градусів на дворі Цельсія, бджоли себе почувають добре, температура тіла в них буде 27 до 30 градусів, да, там 35, ну, якщо ми говоримо на дворі в клубі, всередині, в гнізді, в них буде відповідна температура. Але то всередині, в гнізді, в клубі. Но коли ми говоримо про температуру, коли буде, наприклад, на дворі 10-12 градусів, да, там 8, 10 градусів, то 8 градусів, то бджола цепеніє. Температура її тіла дуже сильно знижується, вона не може пересуватися, обмін речовин не працює. А теплокровні істоти, вони гріють своє тіло не за рахунок зовнішнього середовища, а за рахунок того, що у нас всередині відбуваються обмінні процеси. Саме тому ну, людина дуже довгий час може підтримувати <clears throat> температуру свого тіла. Ну, понятно, що коли буде мороз, то заморозить, але суть така, там йде, <clears throat> а як відбувається обмін речовин, то це в бджолиному клубі, розумієте? От бджолиний клуб, по факту, це така, як вам сказати, це організм. Бджолиний клуб – це організм. І, коротше, цим всім треба цікавитися. Коли ви мені в коментарях таке пишете, то хоч провіряйте ці визначення. Хоч чуть-чуть провіряйте. Ну, вийдіть ви вже за рамки свого села і почніть трошки більше дивитися на бджільництво як на державний проєкт. Розумієте? Хоча в масштабі своєї області дивіться на бджільництво, не в масштабах свого садка. Так, окей. Значить, є дуже багато медоносів, які мало хто знає. Мало хто знає. І про це якби треба знати, <clears throat> на мій скромний погляд. Ну, сьогодні вам наведу медоноси на букву К, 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 К. Ну, коротше, давайте так от. К, козлятник лікарський. Козлятник лікарський. Як він виглядає? Тут не до всіх медоносів є ілюстрація, але тут є, то покажу. Отак козлятник виглядає, лікарський. Значить, що ми з цього козлятника, коротше, маємо? Багаторічна рослина, заввишки 40-80 см. Стебло висхідне, розгалужене. По вузлах трохи канонічно зігнуте. Канонічно. Колонічно. Колонічно. Як це може бути? Порожнисте, не опушене. Прилистки широколисті, листки черешкові, не Непарнолисті. От хочете навчитися класно дикції, читайте книжки по біології. Листки черешкові, з 4-10 пар бокових листочків утворюється якби все їхнє стебло. Вони лінійно ланцетні з вістрячком на верхівці. Квітки зібрані в густі багатоквіткові грона. Чашечка двониткувата, притиснено ворсиста, віночок ясно-блакитний, зрідка білий. Зазначений вид поширений на всій території України за винятком Полісся. На Поліссі її немає. От така історія. Значить, медопродуктивність даної рослини коливається від 30 до 35 кг на гектар. Подібні медоносні властивості характеризуються подібними медоносними властивостями характеризується кизлятик ще й східний, чи козлятник східний. Його медопродуктивність така сама, ну і з нього можна робити якісь лікарські там всякі приколи. Ну, наприклад, тут таке рекомендується: заварити одну столову ложку суміші трави і насіння в одній склянці води і пити по 2 столові ложки 4-5 разів на день протягом 4-6 тижнів при цукровому діабеті. Це не є, ну, я це не рекомендую як лікарський засіб, просто кажу, що з нього можна робити. Тобто я не є лікар. Так. Таке інтересне, да? Конюшина лучна. Конюшина лучна. Багато хто із вас чув, але от дуже мало людей можуть назвати медопродуктивність конюшини. Ну, я думаю, конюшину ви всі бачили. Ось тут теж є ілюстрація. Покажу. Да. Значить, що ми маємо з конюшини? Давайте кілька народні назви конюшини лучної. До речі, відноситься до родини бобових і перша, і друга рослинка. Народні назви: волошок, вязіль, горішок польовий, горішок червоний, дятловина, козине око, конина, кінь обір, лучний дикий. Ну, коротше. Багаторічна рослина заввишки 20-60 см. Головне стебло з вкороченими між вузлями із пазух, якими відходить висхідне стебло. Ну, вдаватися далі не будемо, тому що тут багато. Плід біб цвіте з травня, цвіте в травні і вересні, тривалість цвітіння 30 днів. Майте на увазі. Це дуже добре, що ця інформація є, що конюшина цвіте в травні і вересні. Може бути кілька укосів, ми знаємо, що є ж інше використання. Росте на заплавних луках, чагарниках, на схилах, узліссях, обабіч доріг. Ну і є культивована, якби ту, яку ми самі вирощуємо.
Конюшина лучна — добрий медонос, <clears throat> однак цвіте, квітка виділяє 2,4-2,6 мг нектару. Медопродуктивність в середньому становить від 80 до 200 кг з гектара. Мед з неї світлого кольору, приємний на смак, довго не кристалізується, крім того, з виду в подібних умовах ростуть, значить, конюшина золотиста, а, і ще конюшина гібридна може бути. Використовують для корму худоби. Дивіться, з конюшиною така історія. В неї оці всі от квіточки, з яких треба доставати нектар, не кожна бджола може достати. Тому що це потрібен довший хоботок. От українська степова, от в першому укосі конюшини, коли її квіточка така велика, вони не можуть до дна достати до нектару, вони просто банально не можуть звідти взяти мед. Но при другому укосі вони звідти запросто беруть мед з тої конюшини. Тому дуже класно конюшину використовують поліські бджоли. Да? Чому? Тому що в них більший хоботок. І джмелі, до речі, теж на конюшині можуть збирати нектар. Значить, далі конюшина повзуча. Я думаю, теж бачили. Така історія, біла така конюшинка повзуча. Значить, ця конюшинка, вона де? На всяких стежках, бабіч доріг, я її дуже часто бачив. Її використовують на пасіці, часом висівають для того, щоб зілля не росло, і що вона низькоросла. І бджоли постійно будуть мати підтримуючий взяток, тому що вона дуже довго цвіте, і вона все собою засотує, в принципі, нормально. Давайте подивимося, що вона багаторічна рослина з квітоносними пагонними, з квіточками заввишки 5-10 см, вона типу росте. Головне стебло вкорочене, завдовжки 1,4 см, бокові розгалужені, розпростерті на довжину 10-35 см стебла. Листочки коротко-черешкові, обернено яйцеподібні, пластинки там, коротше, тири-пири, тири-пири, ви це все повинні якби і без мене бачити і знати цю конюшинку. Думаю, вдаватися там в її будову не будемо. Перше, воно складно читається, тому що воно написано не художньо, воно написано науково-літературно. Да? І причому тут така не науково-популярний стиль, а тут суто такий науковий стиль. Значить так, цвіте в травні-вересні, тобто з травня по вересень. Панове, ідеальний варіант для використання підтримуючих взятків і створення медового конвеєру на своїй ділянці. Тривалість цвітіння 55-65 днів. Тобто, якщо зацвітає, то починає цвісти. Але, я так розумію, нова підростає, зацвітає, підростає, зацвітає, підростає, зацвітає. І так далі, далі, далі. Вона дуже сильно повзуча, росте в луках, узліссях, балках і так далі.
Значить, одне суцвіття за добу виділяє 0,7-0,8 мг цукру в нектарі, що є достатньо високим показником. Це вважається достатньо високим показником, коли, наприклад, конюшина лучна, да, дає 2,4, 2,6, 2,4, 2,6 мг нектару. А тут 0,7-0,8 мг, ну, цукру в нектарі пише. Далі, медопродуктивність в середньому становить 80-100 кг на гектар. Ну, сказати, що це мало, точно не скажу, бо це дофігіща. 80-100 кг, от червона конюшина дає до 200. Ця до 100, а та до 200. Важливий вплив на інтенсивність виділення нектару має температура. Оптимальна саме 25 градусів Цельсія. Іншим важливим фактором є ґрунт. Вона, звісно, багато де росте, але ну, ґрунт має однозначно значення. Далі, мед з конюшини світлого кольору, з приємним запахом і смаком. Крім нектару, бджоли збирають і конюшину повзучу також пилок. Кількість з нього досягає на 1 гектар 25-30 кг пилку. Тобто воно ще є й непоганим пилконосом. От така історія стосовно медоносів на букву К. А на яку букву ви хочете, щоб я на наступний раз представив медоноси і назвав їхню медопродуктивність? Тому що це є один із найважливіших факторів саме для початківців бджолярів, тому що вони повинні знати. Тому давайте підіб'ємо якийсь підсумок. Значить, козлятник. Да, я не чув такої раніше цієї. Козлятник має медопродуктивність 30-35 кг з гектара. Козлятник має, козлятник лікарський, якщо дуже точно, 30-35 кг з гектара. Потім, значить, конюшина червона, лучна, да, тобто вона вся, в принципі, червона буде, ну там є різні ці градації. Лучна конюшина, медопродуктивність коливається від 80 до 200 кг з гектара. Запам'ятали. Ну і конюшина біла, конюшина, яка є оцією повзучою маленькою низькорослою конюшиною, коливається від 80 кг з гектара до 100. Правильно? Да, від 8 до 100 кг з гектара. Ну і я бажаю тільки одного, щоб ви знали набагато більше, тому підписуйтесь на канал бджільництва Beekeeper of Ukraine. Ми, панове, розвиваємося і намагаємося зробити наше бджільництво продуктивним, кращим і потрібно піднімати рівень. І ми над цим працюємо. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.